Слава Кері! Піття нашого спортивного комплекту. Я хочу подякувати всім кліницького міста за те, що вони знайшли ресурси в такий важкий час і нам допомогли. Вам всіх бажаю перемог, перемог! І дай нам переговорнішої нашої приюти. Яка нам трохи заважає, що покажучи робити ще більше і робити ще краще. Слава! Україні. А, а, то, від нас символічний сертифікат на знак вже завершення да, чергового нашого ремонту. Хай служить, щоб ми робили, там 10, як мінімум, сюди не поверталися.